Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю, друзі! Я Олена Саєнко, учителька української мови та літератури. Сьогодні поговоримо про безсполучникове складне речення. Вмощуйтеся зручніше, слухайте та вчіться вухами. Буває, що розібратися в реченні та його будові, відповідно і розділових знаках, не так легко. Мабуть, як і в житті. Чи не знайоме вам відчуття, коли ви трусите бляшанку, потім відкриваєте її, а вона вибухає і заливає все навколо? Ні-ні, я не про речення, а про безліч проблем, що виникають у житті. Вибух бляшанки відчула й головна героїня книги Зої Заґґ «Дівчина онлайн». Сподіваюся, що Пенні, 16-річний підліток, допоможе нам розібратися із життєвими негараздами, і з безсполучниковим складним реченням. Дівчина захоплюється фотографією, має найкращого друга Еліота та не може порозумітися з однолітками. А ми з вами спробуємо розібратися з поданим реченням. Почнімо із граматичної основи. Нагадую, що вона складається з підмета та присудка. Підмет відповідає на запитання «хто», «що», називає предмет або поняття. Присудок називає дію, стан або змінну ознаку діяча й відповідає на запитання, що робить предмет, що з ним робиться, у якому він стані, який він є. Отже, у поданому реченні підмет «дівчина». Ставимо запитання «хто?». Присудки однорідні. Ставимо запитання «що робить?». Захоплюється, має, не може порозумітися. Граматична основа одна, тому подане речення просте. А ось у житті головної героїні книги Зої Заґґ було все не так легко. Про розчарування, невдачі, стосунки з хлопцями та панічні атаки Пенні чесно і відверто розповідає у своєму блозі під ніком «Дівчина онлайн». Прочитаємо один із записів. Це може бути наш куточок інтернету, де ми чесно можемо поговорити про те, хто такі тінейджери. Подане речення складне, бо має три граматичні основи. Куточок може бути, ми можемо поговорити, хто, підмет виражений займенником, тінейджери, складений іменний присудок, виражений дієсловом зв'язкою «є», яку в реченні пропущено, та іменною частиною, іменником тінейджери.
З'ясуємо, як пов'язані між собою частини складного речення. Від першої до другої можемо поставити запитання. Куточок інтернету який? Де ми можемо поговорити про те. Від другої до третьої також ставимо запитання. Ми можемо поговорити про що? Хто такі тінейджери? Отже, частини нерівноправні, тобто подане речення складнопідрядне. Засобом зв'язку виступають сполучні слова «де» – прислівник та «хто» – займенник. Нагадаю, що між частинами складнопідрядного речення ставимо кому. Розділові знаки інколи слід використати й у житті, як наша героїня, дівчина онлайн. Після того, як розчарувалася в друзях, Пенні має можливість взяти паузу, поставити крапку та провести Різдво разом із рідними в США. Проте після автомобільної катастрофи вона відчуває страх, про який розповідає у своєму блозі. Проаналізуємо це речення. Подорож до Нью-Йорка передбачає переліт літаком, а зараз я панікую від думки про поїздку автівкою. Воно також складне. Перша граматична основа – підмет «що?», подорож, присудок передбачає, що робить. Друга граматична основа – підмет «я», виражений особовим займенником. Присудок «що роблю?» Панікую. Але в цьому реченні частини рівноправні, тобто ми не можемо поставити запитання від однієї до іншої. Засіб зв'язку – зіставний сполучник «а». Це складносурядне речення. Складносурядні та складнопідрядні речення мають спільну ознаку. Дві або більше частин, умовно прості речення, що пов'язані між собою сполучниками, наприклад, і, та, але, бо, хоч, якщо, або сполучними словами, як от хто, який, де. Повернемося до нашої дівчини онлайн. Їй вдалося побороти страх, потрапити до Нью-Йорка і навіть закохатися в хлопця на ім'я Ноа. Почуття виявилося взаємним. Пенні насолоджується часом, проведеним з юнаком, хоча й хвилюється. Крижане повітря допомагає моєму пульсу повернутися до норми. На небі тепер купчаться білі хмари, люди квапляться, тікаючи від холодного вітру.
Проаналізуймо подане речення. Воно складається з трьох частин. Перша містить підмет – повітря. Ставимо запитання «що?» Та присудок допомагає. Запитання «що робить?». Друга має таку граматичну основу. Підмет «що» – хмари, присудок «що роблять» – купчаться. У третій частині підмет – люди. Запитання «хто?» Присудок «що роблять» – квапляться. Звернімо увагу, що остання частина ускладнена відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, тікаючи від холодного вітру. Подане речення також складне, але його частини пов'язані не сполучниками чи сполучними словами, а лише інтонаційно, тому воно безсполучникове. Інтонації має не лише речення, а й почуття Пенні та Ноа. Між ними виникає довіра, захоплення, бажання насолоджуватися часом, проведеним разом. А чим же зумовлені смислові зв'язки в безсполучниковому складному реченні? Звичайно, не музикою кохання. Усе банальніше – змістом складових частин. Безсполучникові складні речення бувають двох видів – з однорідними частинами, що є рівноправними, нагадують складносурядне речення. Наприклад, сукня сидить на мені ідеально. У ній я маю гарний вигляд. Визначимо граматичні основи. Сукня сидить та я маю гарний вигляд. Присудок складений іменний. Подане речення можемо легко перебудувати в синонімічне складносурядне, використовуючи єднальний сполучник «і». Сукня сидить на мені ідеально, і в ній я маю гарний вигляд. До речі, це дівчина онлайн збирається на пікнік з Ноа. З неоднорідними частинами, одна з яких пояснює іншу, нагадують складнопідрядне речення. Наприклад, потім згадую, у Ноа є сестра. Можемо легко перебудувати речення на синонімічне складнопідрядне. Потім згадую, що в Ноа є сестра. Пенні пригадала інформацію щодо родини коханого, а ми з вами запам'ятаємо, що в безсполучникових складних реченнях немає головної та залежної частини. У Нью-Йорку разом із коханим дівчина онлайн пережила миті радості, щастя, довіри, родинного затишку. До речі, між частинами безсполучникового складного речення також існують різні смислові відношення. Однорідні, рівноправні частини можуть виражати одночасність подій або явищ. Наприклад, завтра ми відлітаємо, я розлучаюся з коханою людиною.
Послідовність подій або явищ. Ноа показує свою стару школу, улюблену кав'ярню, потім він веде мене в парк. Зіставлення, протиставлення подій, явищ. За цілий тиждень я не відвідала жодного популярного серед туристів місця. Натомість бруклінський хлопець показав мені усі свої секретні точки. Неоднорідні, відносно залежні одна від одної частини можуть виражати наслідок. Пісня закінчується? Я вся свічуся зсередини. Ноа присвятив композицію дівчині онлайн. Звичайно, вона про почуття. Причину. Я ніби потрапила у фільм жахів. З кожним поворотом сюжету ситуація стає все гіршою і гіршою. Умову. Сумуєш? Подумай про три щасливі речі. Час. Настане ніч, я наважуся знову поглянути на світ. Доповнення. І тут я бачу всю картину. Він брехав мені. Пояснення. Я заплющую очі та уявляю паніку всередині мого тіла. Великий чорний клубок росте у грудях. Помітили, що в останніх реченнях Пенні втрачає оптимізм? Дівчина засмучена, бо опинилася в епіцентрі мережевого скандалу, розірвала стосунки з Ноа, бо вважала, що коханий зрадник, та й бруклінський хлопець, так його називала героїня у своєму блозі, звинуватив її в нещирості. Пристрасті не вщухають, змінюються інтонації. Ноа – професійний музикант. Він підписав контракт, він має дівчину. Це речення безсполучникове. Складається з трьох рівноправних частин, які вимовляємо з інтонацією переліку. На письмі відображаємо інтонацію за допомогою коми. Ти святкувала Різдво в Лос-Анджелесі? Я закрутила роман із твоїм бойфрендом у Нью-Йорку. Речення має дві частини, які вимовляємо з інтонацією зіставлення. А на письмі між першою та другою частиною ставимо тире. Проаналізуємо таке речення. Більшість із вас, напевне, знає. За останні кілька днів мій блог і я перебували в центрі уваги онлайн. Речення складне, бо має дві граматичні основи. Більшість із вас, складений підмет, знає присудок та блог і я, однорідні підмети, перебували присудок. Друга частина доповнює зміст першої. Можемо поставити умовне запитання, що саме знає. Вимовляємо з інтонацією пояснення, а на письмі ставимо двокрапку.
Підсумуємо. У безсполучникових складних реченнях частини можемо вимовляти з інтонацією переліку, пояснення або зіставлення. На письмі інтонацію відображаємо за допомогою розділових знаків. Зробимо довшу паузу, як от Пенні у своєму блозі. Дівчина після мережевого скандалу на певний час зникає із соціальних мереж, щоб подолати напади паніки та страху. Заплющивши очі, зосередившись на диханні й слухаючи Мартинів, я сиджу десь із годину. Потім лунає стук у двері. Це речення складне, безсполучникове. Перша частина ускладнена відокремленими обставинами, вираженими дієприслівниковими зворотами. Заплющивши очі, зосередившись на диханні й слухаючи Мартинів. Усередині неї є розділові знаки, тому на межі першої та другої частини поставимо крапку з комою. А в усному мовленні відтворимо це за допомогою тривалішої паузи. Також крапку з комою ставимо тоді, коли частини безсполучникового складного речення далекі за змістом. Наприклад, мені відразу і смішно, і страшно. Літак набирає висоту. У сполучникових складних реченнях завдяки сполучникам і сполучним словам чіткіше, ніж у безсполучникових, виражаються смислові відношення, логічні зв'язки між частинами. А в безсполучникових реченнях ці відношення більше вгадуються на основі значення частин речення та інтонації. Відсутність сполучників між частинами надає безсполучниковим складним реченням характерної легкості, безпосередності, невимушеності. Тому їх часто вживають у розмовному та художньому мовленні. Наприклад, Ноа ступає крок до мене, я інстинктивно відступаю назад. Відсутність сполучника в поданому складному реченні створює характер невимушеності, близькості між двома підлітками, які подолали шлях недовіри, сумнівів та, нарешті, зустрілися. Сподіваюся, що ми з вами сьогодні так само легко подолали стежку знань про безсполучникове складне речення. Пропоную попрактикуватися та разом визначити вид безсполучникових речень та вид смислового зв'язку в них. Перше речення. Я підводжуся, обличчя пашіє від сорому.
Речення має дві частини. У першій підмет я, присудок підводжуся. У другій частині підмет обличчя, присудок пашіє. Частини однорідні, смислове відношення одночасності. Між частинами ставимо кому. Друге речення. Еліот переконаний. Його підмінили при народженні і відіслали додому не з тими батьками. Насправді ж, найкращий друг Пенні не відчував підтримки з боку рідних. Речення має дві частини. Граматична основа першої – підмет Еліот. Присудок переконаний. У другій частині є лише один головний член речення у формі присудка. Підмінили і відіслали – однорідні члени речення. Частини поданого безсполучникового складного речення між собою неоднорідні. Умовно можемо поставити запитання. Еліот переконаний у чому? Його підмінили при народженні і відіслали додому не з тими батьками. Тут смислове відношення доповнення, між частинами ставимо двокрапку. Третє речення. Ноа говорить про мої світлини. Я почуваюся талановитою, сильною і впевненою. Речення має дві частини. У першій підмет Ноа, присудок говорить. У другій підмет я, присудок складений іменний. Почуваюся талановитою, сильною і впевненою. Частини між собою неоднорідні. Перша вказує на час того, про що говориться в другій. Умовно можемо поставити запитання. Я почуваюся талановитою, сильною і впевненою коли? Коли Ноа говорить про мої світлини. Між частинами поданого речення ставимо тире. Сьогодні ми з вами переконалися, що складне речення може існувати і без сполучників. І в цьому його родзинка. А ось дівчина онлайн показала, що бути самою собою круто. Не варто соромитися власних думок та почуттів, бо саме вони роблять кожного з нас унікальним. Насамкінець додам. Зої Заґґ на сьогодні випустила трилогію про пригоди Пенні. Тож, якщо є бажання, вмощуйтеся зручно в улюбленому куточку та насолоджуйтеся читанням. Шукайте безсполучникові складні речення на сторінках книги. Дякую за увагу! Зустрінемося на нових уроках.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.